Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це більш буде повний огляд сьогоднішнього дня. Ось так ми їдемо на мітинг, присвячений пам'яті початку війни в Україні. Саме тотальної глобальної війни по знищенню українців. Війна в Україні триває з чотирнадцятого року. А в двадцять другому наш недолугий сусід вирішив, що такої країни, як Україна, не було, немає і не буде. І він її вирішив знищити. Так починається історія багатьох біженців, коли вони тікають без нічого. Цю іграшку Мишкові подарували вже тут, бо він втратив в дорозі свою єдину іграшку з дому.
Intrăm aici la magazinul ăsta de jucării unde ne-am uitat data trecută.
Хода починалася на іншому кінці місця, міста, і мені, знаючи мої проблеми, ви розумієте, що я б не змогла пройти стільки, тому вирішила підтримати саме тут, ось на площі, на Берліненплац. Це центральна площа міста Гютерсло, це невелике місце. Зараз, як ви можете зрозуміти, цих людей, ну, можливо, це вже ми так звикли, але це дойче, це німці, які підтримують українців. Підтримують не просто словами, а підтримують діями. Вони допомагають і з документами, і як перекладачі. Є люди, яким все рівно, а це небайдужі українці, німці, І вони на кожному мітинзі підтримки, на кожній благодійній акції, де що можна, ми вдячні цим людям за постійну підтримку і за те, що вони ось такі небайдужі. Як бачите, таких людей багато, люди потихеньку збираються. Гютерсло – це невелике містечко у північній Рейн-Вестфалії, і українців тут не дуже багато, але, як бачите, є вже невеличка така діаспора. Сьогодні будуть знову збиратися і волонтерські допомоги. Українська діаспора тут, я вже сказала, не дуже велика, але деякі дівчата роблять свічки і відправляють в Україну, дехто займається, збирає гуманітарну допомогу, речі населенню, на військову допомогу, на ті ж самі пікапи, дрони.
Und die Ziele für die Zukunft zu setzen.
Ну що ж, подивіться, поспостерігайте.
Von Einige in Besetzen.
Українські жінки рятували найдорожче – дітей. Але, незважаючи на це, діти дуже зарано подорослішали та отримали важкі моральні та психоемоційні травми, через які всім нам доводиться вчитися жити з нуля, навчаючи самих себе і своїх дітей.
Ukrainische Frauen retteten ihr Leben Kinder, aber trotzdem reiften die Kinder sehr früh und erhielten schwere moralische und psychoemotionale Traumata, aufgrund deren müssen wir lernen, von Grund auf neu zu leben und, und unsere Kinder zu unterrichten.
Протягом двох років я як психолог допомагаю українцям е, винайти себе в нових умовах, звикнути та отримати мотивацію жити далі.
Хоч ми й далеко від батьківщини, але всі вносять посильну допомогу, хто яку може, незалежно від розміру. Найважче дітям. Їхня душа кричить, страждає. Ось таку вони зробили, я не знаю, як це зараз називається, точніше вилетіло з голови, але це на німецькій, на українській мові відчуття дитини, переживання, те, що в них робиться, біль, страх, ненависть, злість. Вони відчувають все набагато тонше. З ними працюють психологи. Ми дякуємо Німеччині за цю допомогу, тому що коли дорослі ще якось, але не всі справляються з цим, то дітям дуже важко. Чужа країна, чужа мова, чужа школа, чуже все. Зрозуміло, є тільки той, хто відчуває другу людину, а не просто так.
Це важко. Ось так, як вони зробили, тримаймося, об'єднуємося, єднаємося. Ось так, як роблять тут німці. Вони просто підтримують людей, які в біді. Те, що говорять, що там виганяють і все інше, нагнітають цю обстановку, ситуацію, коли і так важко, а ви хочете зробити ще важче і роз'єднати українську націю, поділити на цих і тих, це неправильно. Знімати було дуже важко, людей багато. Старалася, як ви бачите, прихватками знімати, тому що самі знаєте, що це інші закони і інше відношення до всього.
Рідній боротьбі. Українці – одна із найспівочіших націй в світі.
Але я думаю, ви побачили все, що хотіли побачити.
Багато наших виконавців та музикантів пішли боронити Україну зі зброєю.
Побачили єднання українців за кордоном, саме в Німеччині, в місті Гютерсло.
Український захисник та автор пісні «Хай буде весна» Макс Барських оспівує очікувану перемогу приходом весни.
Ми вдячні йому, що він нам дав прихисток. Тому єднаймося, молімося, тримаємося, донатимо і допомагаємо рідному З С У вигнати отих виродків з нашої землі.
Die Ukraine gilt als eine singende Nation. Als Teil unseres Kulturerbes helfen Musik sind erfüllt von Trauer, aber auch von Respekt und Dankbarkeit.
Разом до перемоги. Перемога тільки за Україною.
Unsere Seelen sind erfüllt von ukrainischer Widerstandsfähigkeit und der Glauben an die Streitkräfte der Ukraine. Wir möchten in der Zukunft blicken. Vor unserer Nation liegt ein Jahr voller Herausforderungen. In diesem Jahr wird die Ukraine die volle und entschlossene Unterstützung Deutschlands und der internationalen Gemeinschaft im ungleichen Kampf für die Freiheit benötigen. Unabhängig davon, welche Nationalität, Glaubensrichtung, Weltansicht, jeder von uns ist ein, eins eint uns alle. Wir haben eine gemeinsame Heimat, unsere Erde.
Українські міста наповнені звуками сирен, димом та одночасно азовською міццю. Наші серця сумом, а поряд шаною і вдячності, а душі сповнені української незламності і віри в Збройні Сили України та нашу перемогу. Ми сильні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Згинуть наші.